Вже перебуває на місці і вже готовий розповісти, які бачить наслідки, що відбувається і що відомо станом на цю мить. Вітаю, Георгію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Анастасія, вітаю наші телеглядачі. Якраз таки на фоні цього будинку, на фоні цих погорілих та знищених вщент квартир, знищених через російські терористичні, вкотре не буду втомлюватися повторяти удари. Ми перебуваємо, як можете бачити, і як повідомляє ДСНС, за офіційними даними загорівся перший поверх внаслідок влучання ворожого безпілотника. Полум'я швидко розповсюджувалося та поширилося вже на другий та третій поверхи. Загальна площа пожеж саме в цьому місці за цією адресою склала приблизно 150 квадратних метрів. За інформацією, яка є на даний момент, одну людину саме на цій локації вдалося врятувати з вогню. Ще одна людина також на цій локації отримала травми, але вона вже отримала медичну допомогу та була госпіталізована. На місці, як ви можете бачити, вже майже не залишилося рятувальників. Ми, коли сюди приїхали, ще була їх величезна кількість, були важкі машини, була спецтехніка. Наразі вже сама рятувальна та відновлювальна робота як рятувальників ДСНС, вона завершилася, полум'я повністю загасили, прибрали вже основні завали. Люди вже почали повертатися до своїх будівель, будинків та квартир, аби відшукати ще ті речі, які у них залишилися. Як можемо бачити, знову-таки хочу сказати, звідси квартири на першому поверсі вигоріли повністю. Ми бачили, як люди шукали, ходили свої речі, як вони світили фонариками і, я думаю, намагалися забрати всі свої пам'ятні та цінні речі, які у них залишилися в цій квартирі. Дякувати Богу, не дуже велика кількість людей постраждала, бо майже всі мешканці, як ми дізналися, перебували на той момент в укриттях. Загалом, за попередньою інформацією ДСНС, внаслідок цих ударів по Києву цієї ночі загинула одна людина та дві були травмовані. У столиці також зафіксовані влучання загалом у чотирьох районах. У Дніпровському районі вгоріли торговельні павільйони площею приблизно 500 квадратних метрів. У Дарницькому пожежі гаражного кооперативу та дитсадку. У Святошинському районі також горіли гаражі. Крім того, важливо ще зазначити, що на даний момент все ще не працює станція метро Лук'янівська. Поїзди проїжджають повз неї, інші станції працюють у штатному режимі. Бачимо, все ще та деяка кількість працівників ДСНС залишається на локації. Продовжують відновлювати, мабуть, Закінчують роботи саме для того, аби нічого потім в майбутньому не обрушилося, не свалилося, люди могли повернутися, знову ж таки, хочу наголосити, до своїх будинків, аби забрати ті речі, які ще можуть це зробити. Також на місці працюють слідчі, працюють все ще медики, знаходяться люди, які приходять та прибирають, допомагають ліквідовувати наслідки не тільки в самому будинку, а просто повз, хоч і навколо саме цих квартир, які горіли, навколо цих квартир, в які було влучання, більшість, наприклад, вікон, більшість загального фасаду не постраждали. З важливого та є осколки саме скла, є побиті фасади, бачимо навіть місцями ті самі обломки шахеди, які можна знайти і навіть до них доторкнутися, чого я вам в жодному разі не раджу робити. Але саме та відновлювані роботи на цьому основні завершилися, люди вже будуть повертатися до своїх будинків. І вкотре хочу зазначити, жахлива, жахлива терористична атака по нашій столиці, по мирних мешканцях. І насправді по цьому будинку вже не перше, що у 22-му році сюди були ракетні влучання, коли загинула одна людина. І знову повтор, дякувати Богу, ніхто не загинув цього разу. Все, що було знищено, ми обов'язково відновимо. Постраждалі будуть жити та насолоджуватися життям на зло нашому ворогу, поки що існуючому в країні 404. Дякуємо, що долучили нас до вас. Це наслідки цього терористичного російського удару по львівському кварталу.
Георгію, дякую тобі за те, що детально розповів. Світ дійсно має бачити сьогодні, на що здатний.